Колись для схуднення вам було варто просто не поїсти на ніч, обмежити вуглеводи, і вага спадала. А тепер, здається, стараюся одне і інше, а результату нуль. І перше, що з'являється, це, звичайно, думка. Щось зі мною не так, моє тіло зламалось. Ні, не зламалось. Воно просто реагує на роки боротьби, на дієти, марафони, на обмеження, на постійний самоконтроль. І тепер усе, що ви пробуєте зробити, знову викликає опір. Це не дивно, це закон психіки. Чим сильніше пробуєте на себе тиснути, тим сильніший буде відкат. Саме тому на інтенсиві "Психологія стрункості" я не даю вам ще одну дієту. Я вчу, як зняти внутрішню боротьбу з тілом. Ми працюємо над тим, що реально впливає на вагу. Це емоційні тригери, це заїдання стресу. І це про те, як перестати ламати себе і почати нарешті жити. А знаєте, що іронічно? Інтенсив коштує менше, аніж просто якийсь суші-сет, бо втомилась, по приколу замовлю, чи як чергова банка якихось БАДів для метаболізму, чи навіть менше, ніж яка-небудь кофта, яка, ну окей, приховає мій живіт. Реєструйтесь саме зараз і дозвольте собі жити в тілі, в якому вам буде комфортно без боротьби. Прийшов час працювати з головою. Реєструйтесь саме зараз.